Вітаю, ен те а новини підсумовують події четверга, сьомого березня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Політичний вандалізм. Пам'ятники Степану Бандері та Роману Шухевичу зазнали нападів невідомих зловмисників. Правоохоронці ведуть слідство, а політики вимагають знайти і покарати винних. Проблемний баласт. двадцять дев'ять кечівських будинків можуть залишитися без тепла через аварійні мережі. Льодове фіаско. Київський хокейний «Сокіл» львівських «Левів» вибив з медальної гонки Пе Ха Ел. Політичний вандалізм. У селі Воля Задеревацька Стрийського району пошкодили барельєф Степана Бандери та меморіальну табличку, а на вулиці Білогорща у Львові намагалися знести пам'ятник Роману Шухевичу, що стоїть навпроти музею. При цьому там теж розбили меморіальну таблицю. Обидва випадки вандалізму розслідують правоохоронці. Політики ж заявляють, ці інциденти пов'язані між собою і закликають керівників обласних управлінь ем ве ес та ес бе у взяти слідство під особистий контроль, а також організувати цілодобову охорону пам'ятників.
Сьогодні близько другої години ночі невідомі намагалися знести пам'ятник Роману Шухевичу, який стоїть біля музею генерал-хорунжого УПА на вулиці Білогорща у Львові. Закинувши зашморг на пам'ятник і закріпивши його до авто, вандали хотіли зірвати його з постаменту. Проте згодом, не впоравшись з цим, розбили кувалдами таблицю на меморіальній стелі Шухевича та понищили саму стелу.
Пошкоджений барельєф з зображенням Романа Шухевича, а точніше чорна гранітна плита, на якій був напис, що в цьому будинку п'ятого березня п'ятдесятого року загинув головний командир УПА Роман Шухевич.
Про те, що на територію музею зайшли невідомі, почув місцевий мешканець, який живе по сусідству. Він, власне, і повідомив про те, що трапилось. Поряд з пам'ятником вандали розкидали вінки та розбили всі лампадки. Також залишили зашморг на пам'ятнику. Очевидно, вважають працівники музею, зловмисників злякали, адже є свідки, які бачили, як вони, кинувши все, заскочили у автівку і швидко поїхали геть.
Даної території виявили три великих молотка, які були в середньому близько п'ятдесяти сантиметрів довжини і вагою біля трьох кілограмів. Вони були залишені, один знаходився біля пам'ятника, другий біля цього хреста, котрий поруч з нами, і третій фактично зовсім близько тут біля цієї огорожі.
Серед ночі адміністрація музею звернулась до міліції. Правоохоронці опитали місцевих мешканців та забрали усі речові докази злочину.
Зараз за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою.
Очевидно, акт вандалізму трапився не випадково саме цієї ночі, адже вчора у селі Воля Задеревацька Стрийського району на території музею садиби провідника ОУН Степана Бандери пошкодили барельєф та меморіальну табличку. Ще два випадки вандалізму трапились на Івано-Франківщині. У селі Тюдів Косівського району невідомі зруйнували і облили фарбою пам'ятник Романові Шухевичу, а у селі Грабівці Калуського району облили фарбою бюст Степану Бандері.
Тим часом львівські політики вимагають від міліції та ес бе у негайно розслідувати ці злочини. Так, голова облради Петро Колодій назвав усі інциденти ланкою одного ланцюга, а ве о «Свобода» вимагає від керівництва силових структур взяти ці справи під особистий контроль та забезпечити належну охорону пам'ятників.
Проблемний баласт у Львові ремонтують тепломережі, залишені на призволяще військовими. Понад чотири кілометри кечівських теплоцентралей уже відслужили подвійний термін експлуатації. Та майже щодня стаються пориви. двадцять дев'ять будинків у будь-який момент можуть залишитися без тепла. Заручниками ситуації стали люди, які справно сплачують за комунальні послуги. У програші і Львівтеплоенерго, яке лагодить аварії своїм коштом. За чотири роки ремонтів військові завинили підприємству двісті тисяч гривень.
Сьогодні ремонтники Львівтеплоенерго ліквідовують черговий прорив тепломагістралі на вулиці Стрийській, що подає гарячу воду та тепло мешканцям навколишніх відомчих будинків. Мережі там виходять з ладу майже щодня, адже вже давно відслужили свій вік.
В даному мікрорайоні Б У «Кеч» належать всі теплові мережі близько чотирьох кілометрів, які є практично в зношеному стані на сто відсотків. Близько сорока одного пориву вже було зроблено. Зараз от, е, наступний є порив. Фактично ситуація є, виходить, можна сказати, з-під контролю на сьогоднішній день, тому що необхідно просто робити повну заміну теплових мереж.
Про повну заміну теплових труб у цьому мікрорайоні, що налічує двадцять дев'ять кечівських будинків, можна хіба що мріяти. Військове відомство, на балансі якого знаходяться мережі, вже чотири роки майже не платить за їх утримання та ремонт. Львівтеплоенерго лагодить прориви за свій кошт. В іншому випадку, кажуть комунальники, мешканці відомчого житла були б без гарячої води та тепла.
За чотири роки близько ми зробили роботи близько на триста тисяч. Оплачено десь коло сто тисяч заплатили, а двісті тисяч не заплатили за чотири роки.
В мерії кажуть, вже давно ініціюють процес переведення відомчого житла разом з комунікаціями на баланс міста. Взяли б навіть із боргами, та на перешкоді стоїть закон.
Зараз на даний час заборгованість міста Львова перед Львівтеплоенерго становить близько шести мільйонів гривень. Але незважаючи на це, на сьогодні місто готове прийняти ці будинки і інженерні об'єкти в комунальну власність. Згідно чинного законодавства, для передачі вказаних об'єктів їх треба привести до належного технічного стану.
Аби довести усе львівське відомче житло з комунікаціями до ладу, підрахували у ратуші, потрібно двадцять вісім мільйонів гривень. Про такі капіталовкладення Міністерство оборони навіть не хоче чути. На пропозицію мерії компенсувати цю суму землями військових, які зараз стоять без діла, останні також не пристають.
Тест на людяність. Інспектори ДАІ знову взялися перевіряти, як водії дотримуються вимоги пропускати карети швидкої допомоги, які їдуть з увімкненими маячками. Кілька шоферів уже поплатилися за порушення. У ДАІ нагадують, за ігнорування спецмашин передбачено штраф від п'ятисот десяти до шестисот вісімдесяти гривень. А ті, хто не зможе заплатити таку суму, будуть змушені відпрацьовувати на громадських роботах сорок годин.
Пан Ігор – водій карети швидкої допомоги з трирічним стажем. Щодня він виїжджає на виклики до важкохворих. І часто від того, як швидко потрапить до пункту призначення, залежить життя людини. Поки лікарі швидкої борються за життя людини, яку везуть до лікарні, панові Ігорю іноді доводиться боротися з байдужістю водіїв на дорозі, які не завжди охоче пропускають його автівку.
Львів то є специфічне місто і транспорту дуже багато. Ну, просто нема можливості, якщо. Ну, по мірі можливості я рахую, що водії в нас у Львові стараються пропустити і нормально відносяться до спецавтомобілів. У Львові водії більш-менш толерантні і відносяться з повагою. Ну, є такі, що і не пропускають.
Знімальна група телеканалу ен те а разом з інспекторами ДАІ вирішила проїхатись містом слідом за каретою швидкої. Але спершу ми дізнались, як повинні діяти водії, які бачать на дорозі автівку швидкої з увімкненими маячками.
В першу чергу водій повинен подивитися, переконатися, що все буде безпечно, прийняти вправо і зупинитися.
Надавали дорогу швидкій не всі, і далеко не всі одразу приймали вправо, щоб зупинитись та пропустити автомобіль. Тож водієві швидкої доводилось маневрувати. Але поки шляхи для маневру були, автівка швидкої, не сповільнюючи руху, мчала на виклик. Проте, коли заїхала в центральну частину міста, їхати стало важко. І тут вже байдужість чи то неуважність водіїв стала на перешкоді реанімобіля. Одного з водіїв, який, порушуючи правила, не пропустив швидку, інспектори ДАІ зупинили.
Посвідчення водія ваше.
Куди я міг дітися?
Треба було просто дати вправо і зупинитися.
Я ж дав право, зупинився.
Ви рухались далі.
Там ту сторону я пропустив. Їхав. Ви проїдьтеся далі. Я тільки що їхав в зустрічному напрямку, пропустив швидку.
За порушення інспектори ДАІ склали адміністративний протокол.
Адміністративний протокол по статті сто двадцять другій частині три.
Складайте, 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 складайте. Добре.
Пункт правил два три.
Давайте швиденько, тому що я спішу.
На хвилинку можна?
Водій-порушник свою провину визнав і покаявся, обіцяючи більше не нехтувати правилами дорожнього руху.
Вибачте, будь ласка, за моє правопорушення. Ну, в подальшому я буду пропускати швидкі допомоги.
Таке порушення обходиться водіям недешево. За те, що не пропустиш на дорозі швидку чи автівку рятувальників, доведеться заплатити понад півтисячі гривень.
Ми хочемо в першу чергу нагадати водіям про те, що за надання переваги у русі автомобілям із вімкненим світловими та звуковими спеціальними пристроями, передбачено адміністративну відповідальність, це штраф від п'ятсот десяти до шістсот вісімдесяти гривень. Працівники Державтоінспекції складають адміністративний протокол на місці, а рішення вже приймає суд.
Ті, хто не зможе оплатити таку суму, змушені будуть відпрацювати на громадських роботах понад тридцять годин.
Тимчасовий пристанок твори Пінзеля, які цими вихідними повернуться до Львова, розмістять у головному корпусі Національної галереї мистецтв, що на вулиці Стефаника. Там створено належні умови для їх збереження, тоді як приміщення музею Пінзеля перебуває в аварійному стані. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
На вулиці Стефаника для скульптур Пінзеля підготували експозиційну площу та створено умови для їх збереження. Тим часом у музеї Пінзеля на вулиці Личаківській є проблеми з аварійним дахом, фасадами, розписами, частиною склепінь і стін. Наразі створено робочу групу з фахівців, архітекторів, реставраторів, художників та музейних працівників, якою напрацьовано програму проведення першочергових робіт. На кінцевому етапі знаходиться розробка проектно-кошторисної документації, яка визначить, скільки потрібно коштів на відновлення музею. Як повідомляють в обласній адміністрації, у дві тисячі тринадцятому році у першу чергу планується виконання ремонтно-реставраційних конструкцій даху та фасаду. Облрада хоче укласти нову угоду щодо спеціального економічного розвитку Львівщини з Кабміном. За словами голови бюджетної комісії Ярослава Качмарика, термін дії попередньої угоди, яка фінансується менше ніж наполовину, завершується. Угода фінансувалась навіть не на п'ятдесят відсотків, але вона була. Заходи з ліквідації наслідків діяльності колишніх гірничо-хімічних підприємств фінансувалися найкраще, завдяки чому вдалося утримати екологічну рівновагу. У той час заходи з охорони культурної спадщини не фінансувалися взагалі, каже Ярослав Качмарик. Компанія «Львівський автобусний завод» у дві тисячі тринадцятому планує в десять разів збільшити виробництво автомобілів швидкої допомоги до тисячі одиниць, проте зменшити випуск тролейбусів майже удвічі – до п'ятсот-сімсот штук. Про це сьогодні на брифінгу в Києві повідомив голова правління ЛАЗ Ігор Чуркін. За його словами, випуск машин швидкої допомоги здійснюється на базі розвізних фургонів «Рено Мастер». У проект створення машин швидкої допомоги інвестовано понад шістдесят мільйонів гривень. При наявності замовлень підприємство здатне виробляти у місяць від п'ятдесяти до ста автомобілів швидкої допомоги різних категорій. Натомість виробництво тролейбусів впало через відсутність замовлення. При цьому, каже Чуркін, покупці заборгували підприємству близько ста сімдесяти мільйонів гривень за поставлену продукцію. Найбільший боржник – місто Львів.
Диво чи ілюзія? У Стрию у парку поблизу храму Володимира і Ольги на зрубі дерева з'явився образ, який візуально дуже нагадує лик Діви Марії. Мешканці міста одразу прикрасили його квітами та повісили ікону.
Хоча представники церкви не поспішають називати цей випадок дивом, проте до дерева уже почалося паломництво. Туди сходяться на молитву сотні людей, які вірять, що зображення допоможе їм зцілитися.
Вже другий день у парку біля храму Володимира та Ольги у Стрию людно, адже учора там на зрубі дерева з'явився образ Богородиці. Мешканці міста розповідають, що зображення Матінки Божої видно чітко та виразно, вірять у його святість та моляться, аби зцілитись.
Вчора я десь в десятій годині йшла до магазину. Підійшла якраз з тою стежкою і побачила на дереві так, тиво, таке об'явлення. Я так не зрозуміла, що таке є. Я так оближче, так матінка Божа. Так.
З'явилася та Матінка Божа, щоб люди більше вірували, щоб думали не про гроші, кишені, а про життя і про Бога.
Отець Михайло Ільницький каже, подібний образ бачить вперше у житті. Визнає, що він є символічний, адже біля парку будується церква. Проте про його святість та появу ще буде радитися з іншими священиками.
Будемо розглядати це, цей знак, будемо думати, що це таке. Я в ближчий час повідомлю церковну владу і будемо співпрацювати з телебаченням, щоб люди знали, що відбувається і як до цього відноситися.
Відтак мешканці зображення Діви Марії прикрасили квітами та повісили поряд іконку. Аби побачити чудо на власні очі, до Стрия сходяться сотні вірян з навколишніх сіл та містечок.
Вшанування класика понад сотня дітей з двадцяти країн світу прочитали вірші Тараса Шевченка. Так європейські малюки з українських сімей відзначили у родини Кобзаря. Поезію діти обирали на власний розсуд. Головним критерієм була щирість та розуміння творів. Організатори кажуть, наступного року на двохсотліття від дня народження Шевченка акція буде ще масштабнішою.
Обрути я хати, нема мене хати. Не дам мені Бог нічого, і кленовий сльоз, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плотки вибирала. Та почула, що я плачу, прийшла, привітала, отирала мені сльози і поцілувала.
П'ятирічний Роман із Канади декламує свій улюблений вірш Тараса Шевченка. Таких малюків, які до дня народження українського класика спеціально вивчили його творчість, зібралось близько сотні із двадцяти двох країн світу. Організатори кажуть, аби створити єдиний ролик та зібрати якомога більше дітей, працювали не один місяць. Усе заради єдиної мети.
Щоб Кобзар в руки взяла вся українська родина, щоб над найдорожчою книгою нашого життя Працювала мама, тато, дідусь, бабусі і працювали їхні діти, щоб діти від мами і від тата зрозуміли, що це є важливо, що це є необхідно для того, щоб ти себе пам'ятав, відчував і розумів українцем.
Читали Кобзареві твори і наживо у актовій залі Львівської політехніки. Тут малеча уже з різних кутків України. Дітвора запевняє, вчити Шевченкові твори дуже легко, а ще як знаєш його біографію.
Він прислав для України славу, а ця слава не умре і не загине. Назавжди, але якщо нападе на Росія, то треба воювати. Якщо ми нападемо, то вони будуть воювати.
Він був поет, художником.
І він ще був козачком у пана, любив дуже малювати.
Упродовж кількох березневих днів, коли вшановуватимуть Шевченка, ролики з віршами Кобзаря у виконанні європейських малюків демонструватимуть по всьому світу, де живуть українці. Аби знання та пам'ять про великого Тараса знали навіть у найвіддаленіших кутках планети, організатори обіцяють наступну акцію зробити ще масштабнішою.
Жартома і всерйоз відтепер новини на ен те а подаватимуть ще й з гумором. Уже від завтра на телеканалі стартує нова розважальна програма «Магарич-інфо». Її ведучі добре відомі львів'янам з виступів ка ве ен та різноманітних шоу. Розповідатимуть про новини бізнесу, політики, спорту та світського життя. Робитимуть це з гумором і не без іронії. Автори програми переконані, їхнє нове дітище – це найкращі ліки від депресії та поганого настрою. Тож закликають не пропустити прем'єру. З творчої лабораторії Магаричу повернувся Степан Грицюк.
Бачите, навіть Юрко готувався до програми, пішов на Краківський і придбав собі гарний світер. Світер, як говорять по-модному, на Пустомитівщині.
Хтось прасує паровою праскою сценічний одяг, хтось приміряє перуку і пробує, чи добре приклеїлися вуса. Інші перед записом повторюють слова. Коли потрапляєш у студію, де працюють хлопці з Магарича, то вже ніби опиняєшся у гумористичному шоу. Вони спілкуються між собою, ніби граючи на сцені, кепкують не тільки одне з одного, але й з персонажів майбутньої програми. Запевняють, подивитися таки буде на що. Юрій Король, що виступатиме під псевдонімом Жан-Франко Фешенебельний, сміється. Особисто він даватиме прочуханки зіркам.
Про зірок, таких як, я вважаю, він зірка, як Михайло Поплавський, львівських зірок, таких як співак Остап. Дуже люблю цього співака. От, правда, ніколи ще не бачив його. Ну і, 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 а, і все побачите. Там буде багато зірок. Віталій Козловський, львівська зірка як не як. Чи він же не львівська, я навіть не знаю.
Одним словом, ви все побачите.
Спочатку хотіли, щоб рубрику про зірок вів Богдан, а потім зрозуміли, що зірки можуть його догнати і надавати. Але Юру нехай попробує надавати. Юра ще сам кого хоче дожене.
Богдан Гацеляк каже, від шоу-бізнесу відмовився добровільно. Тепер вестиме новини спорту. Позаяк є найспортивнішим учасником студії «Магарич».
Ми сміємося над всіма, як українськими, так і світовими, і показуємо, що українці – це насправді дуже сильна спортивна нація, і що, хоча деколи у нас не виходить, ми займаємо не перші місця, але ми завжди посміхаємось. І навіть якщо ми займемо якесь п'ятдесяте місце, то все рівно приїжджаємо додому як герої, і ми цих спортсменів обожнюємо, підтримуємо, тому що знаємо, що сьогодні це п'ятдесяте місце і потрапляння у програму «Магарич інфо», ну а завтра цей спортсмен таки подумає, хватить наді мною сміятись, і привезе нам якісь медалі.
Нагадаємо, нова гумористична програма «Магарич інфо» виходитиме щосуботи та щонеділі на ен те а о дев'ятнадцятій тридцять. Її тривалість тридцять хвилин.
Приємні подарунки для дому підготували для львів'ян у магазині «Кераміка», що на вулиці Промислова, шістдесят. Учора там серед покупців розіграли чотири крани, сертифікати по чотириста гривень та гідромасажну ванну.
Зроблена акція як вдячність для наших покупців за їхнє лояльне ставлення до нашої, до нашого магазину. За тих двадцять днів, яких ми проводили акцію, набралося десь порядка шістдесяти-сімдесяти анкеток.
Аби взяти участь в акції, відвідувачам магазину потрібно було зробити покупку на більш як тисячу гривень. Таких виявилось понад півсотні, проте на розіграш завітало більш як три десятки людей. Хтось прийшов з очікуванням виграти лише ванну, а хтось тішиться грошовим сертифікатом та краном.
Ми чисто випадково, в принципі, зняли участь, тому що зараз робимо ремонт і просто купили на певну суму товарів, навіть не сподівалися. Задоволені, взагалі тут купляли і будемо купляти далі якісь потрібні речі.
Взагалі-то я розраховував на ванну, якщо чесно кажучи. Я вже навіть всім друзям сказав, що я ванну виграю. Тепер прийдеться обдзвонювати і сказати, що вони виграв ванну. Сказали, ще будуть ванну розігрувати, наступна моя.
Проте головний приз – гідромасажну ванну, вартість якої майже тридцять тисяч гривень, отримала Марія Феленчак. Жінка каже, два тижні тому тут купувала плитку та унітаз. На касі їй запропонували взяти участь в акції, проте виграти щось вона не сподівалася.
Та так собі стояла і, і думаю, ну, комусь везе, комусь ні. Враження в мене, як каже цей <laughs> мужчина, ноги трясуться. І, ну, я дуже вдячна.
Організатори обіцяють подібними акціями тішити своїх покупців кожні кілька місяців. Вже невдовзі там знову розігруватимуть ще одну гідромасажну ванну.
Далі у новинах спорт. Київський хокейний «Сокіл» вибив з медальної гонки П Х Л львівських «Левів». Вирішальну битву групового раунду плей-офф галичани програли з рахунком один три. Отож для львівської команди, як для білоцерківського «Барсу», сезон уже завершився.
У разі перемоги над «Соколом» в основний час гри леви б вийшли у півфінал плей-офф, але кияни осічки не припустилися. Дублем у ворота левів відзначився Всеволод Толстушко. Ще одну шайбу закинув Сергій Харченко. Відповісти влучним кидком львів'яни зуміли лише за рахунку три нуль. Підсолодив гірку пігулку Олександр Плющев. Отож три один на користь «Сокола».
Готові до бою цієї суботи новобранці Карпат проведуть свій перший матч перед львівською «Торсидою». дев'ятого березня зеленобілі удома зіграють з одеським «Чорноморцем». Нагадаємо, у період зимового міжсезоння галицький клуб підписав чотирьох новачків, по два в захист та напад. Перед першим домашнім матчем у році керівництво клубу вручило їм іменні футболки.
Найбільше компліментів на представлення новобранців було адресовано Марселіньо та Сімону Вукчевичу. Чорногорця назвали зіркою, а бразильця – майбутньою зіркою. Самі ж новобранці відзначили труднощі адаптації у новій команді. Найважче приходиться Марселіньо, який у Львові вперше у житті побачив сніг та звикає до відмінного від бразильського футболу.
Acho que tinha, tinha uma negociação que parece ser uma torcida que, que gosta muito de, de em Brasil tem tem outro modo de, de praticar o futebol, um futebol mais técnico.
У Бразилії футбол більш технічний, в Україні силовий, готовий змінюватися, але мені ще потрібно придивитися до того, як грають у вас, і пристосуватися.
Eu estou acá para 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 jogar como como lo jogam acá e, e um pouco mais de, de minha qualidade também.
Впевнений, усе буде гаразд.
Сімон Вукчевич – найдосвідченіший новобранець Карпат. Він виступав за російський «Сатурн», португальський «Спортінг» та англійський «Блекберн». Вукчевич провів сорок один матч за національну збірну та близько півсотні у єврокубках.
Я сейчас готов, я думаю, там шестьдесят-семьдесят процентов.
Зараз готовий десь на шістдесят-сімдесят відсотків. Місяць я не тренувався із командою.
И я думаю, что еще одну неделю.
Думаю, через тиждень усе надолужу.
Ще одним новобранцем Карпат став захисник Сергій Гаращенков. До Львова вихованець Академії донецького «Шахтаря» перебрався із пермського «Амкару».
Захисник покликаний посилити нашу оборонну ланку, створити конкуренцію. Захисник універсальний, який може зіграти в центрі захисту, може зіграти на правому фланзі захисту, і лівий фланг для тебе також не, не, не чужий. Е, власне, універсальність цього футболіста е, підкупила нашого головного тренера, універсальність і ігрова якість цього футболіста.
Останнім новобранцем Карпат став захисник Володимир Бідловський. Вихованець зелено-білих цієї зими повернувся до Львова із оренди в Кримтеплиці.
За межами топ десять львів'янка Ксенія Пантілеєва посіла тринадцяте місце на юніорському чемпіонаті Європи, що триває в Угорщині. В одній восьмій фіналу вона програла майбутній переможниці турніру француженці Ауріан Мало. Ще одна представниця Львова Юлія Свистіль посіла сорок третє місце.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. Дивіться ен те а. До побачення.